Вітаємо! З випуском новин від дев'ятнадцятого січня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Пильність, уважність і спостережливість – головна зброя інспекторів муніципальної варти. Не буває зайвої пильність громадян, які стають свідками правопорушення. Так, помітивши невідому особу, що перелазить через паркан приватного об'єкта, свідомий мешканець міста набрав номер гарячої лінії муніципальної варти. Миттєво прибувши на місце подій, муніципали зафіксували факт крадіжки. Уважно погляньте на екран. Це Олександр. Всіляко вивертаючись від правди, порушник хотів ввести інспекторів в оману.
Ты ворот, вижу доски обгорелые.
Так.
Вот, вот, видите доски?
Так. Обгорелые доски. Вы решили взять их.
Обгорелые доски тут. Э, вижу, что лежит. Я, я себе подъехал, взял себе, нагрузил доски старые.
Так.
Але згодом зізнався у скоєному.
Да, я взял для растопки.
Для, для чого? Ви зізнаєтесь в тому, що ви проникли на чужу, чужу приватну територію?
Ну, я не спорю, я взял доски.
Так, більше так робити не будете.
Не будем.
Пильність громадян не буває зайвою. Дякуємо за двосторонній зв'язок. Побачили правопорушення? Телефонуйте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок вісім сорок дев'ять. Щодня інспектори муніципальної варти, виходячи у вечірню добу на патрулювання вулицями міста, охоплюють різні мікрорайони. Бо спокій і тиша – запорука безпеки мешканців міста.
Патрулюємо вулицю Портова. Все спокійно.
Вулиця Гагаріна, район совхоза. Все тихо, все спокійно.
Находимся возле крепости. Прошли улицу Шапскую. Все тихо, спокойно, происшествий не зафиксировано.
Район вулиця Шкільна, сільхозтехніка. Патрулюємо. Бажаємо всім гарного вечора.
Обхід та моніторинг занедбаних будівель викриває темну сторону нічного життя тих, хто шукає поживи, розбираючи те, що ще встояло.
Военный госпиталь. Свежая опилка.
І таких нічних дільців не лякає шлях через кладовище.
Все со стороны кладбища.
Під час спільних патрулювань інспекторів муніципальної варти та поліції трапляються різні зустрічі з тими, хто забуває про вимогу військового часу, комендантська година і без документів.
При себе документы имеются? Дома. Сейчас подойдет работник полиции, проверит вас. Смотреть на часы, не нарушать.
Нічні знахідки муніципалів порушують цілі розслідування, бо за ними може критися небезпека. Потрапляють під пильне око муніципалів навіть покинуті авто.
Заправка газовая Бритовка и Укрнафта заправка. Стоит подозрительный автомобиль уже более пяти часов.
В автомобиле какие-то мешки.
З метою недопущення Д Р Г на території міста такі підозрілі знахідки передаються поліції. Наочні результати рейдів вулицею Маяковського по виявленню порушення паркування транспортних засобів красномовніші тисячі слів. Що було і як стало, висновки беззаперечні. Охорона громадського порядку та об'єктів комунальної власності – це коло повноважень комунальної установи «Муніципальна варта». Район радгоспу, спортивний майданчик. Явно хтось направляє свою енергію не в те русло.
Вот она, выломанная секция.
Та завдяки пильності небайдужих місцевих старожил послідує реакція.
Человек четыре-пять ходят такие бандючки, пацаны.
Нецензурна лайка, погрози, куріння і розпивання алкогольних напоїв. І це діти-підлітки. Ваші діти, шановні акерманці. Відтак спортивний майданчик взято під охорону. Монтуються камери зовнішнього спостереження. Батьки, замисліться і прийміть заходи, бо обличчя ваших чад може побачити уся громада. І як повідомив наш інсайдер, монтаж секції вже завершено. Бережіть те, що маєте. Скажемо ні випадкам вандалізму в нашому місті. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.